Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відогляді трьохциліндровий трактор потужністю двадцять кінських сил Yanmar F двадцять D. Давайте ближче познайомимося із станом і комплектацією на дану модель. Також швиденько показую вам стан кузова. На резині також затримуватись не будемо. Передня шість на чотирнадцять абсолютно нова. Задня резина абсолютно нова дев'ять і п'ять на двадцять два. Це ось така ширина. Колію я перед відео також заміряв в даному положенні дев'яносто сім сантиметрів. Можна колеса поміняти місцями, отримаємо орієнтовно сто сімнадцять сантиметрів. Агропросвіт, це я ось цього місця заміряв, тридцять п'ять сантиметрів. Довжину трактора заміряв двісті шістдесят сантиметрів. Разом з фрезою триста шістдесят сантиметрів. Так, по комплектації. Три діапазона повишених, понижених. Коробка передач звичайна механіка три плюс один. Напрацювання вісімсот вісім мотогодин. На фрезу чотири швидкості. Це у нас такий ручний тормоз, кран гідравліки. Передок можна відключити і блокування диференціалу. Тут у нас рычаг керування навіскою вверх-вниз. Це основний, а це ось додатковий, який з'єднаний з ось цим тросом. Так, фреза кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення, є трикутник для швидкоз'єму. І ось, якщо придивимося, бачимо ще знизу уже встановлений фаркоп. Маркерні колеса на місці. Фреза має робочу зону сто сорок сантиметрів. Показую вам ножі, так як вони ще досить в гарному стані. Ось таким вінтом керується кут нахилу. Тут все просто, без комп'ютера. Гляньте. Резина супер. Ножі міняти не потрібно. Ось такий має вигляд тракторець. Бачите, де вихлопна труба. Ну що ж, присядемо. Є підніжка для зручності. Ну, місце для водія, в принципі, багатенько. Всі органи керування ергономічно зручно під рукою. Запалення. І давайте заведемо. Заводиться трактор добре. Сигнал працює. Діагностична кнопка. Поки двигун прогрівається, давайте перевіримо навісне обладнання. Фрезу опустили і включаю вал відбору потужності. Почну із максимальної швидкості і вийду, покажу ближче.
Кардан, ножі, редуктор боковий, тут буде цеп. Ось так, гарна тихенька робота. Добавлю трішки обертів. Порядок. Щоб вимкнути зчеплення в нейтральне положення. Усе. З фрезою завершили і давайте проїдемося. Знімаємо з ручного тормозу. Це у нас буде повний привід. Перша передача. Тут у нас повишена. І поїхали. Перша повишена, друга і третя. Третя це у нас максимальна. Прекрасно трактор розігнався, це його максимальна швидкість. В роботі, звісно ж, ви будете використовувати понижені передачі. Ось друга. І якщо треба прям повільно, перша понижена. Зверніть увагу на вихлоп. Я, в принципі, керую тракторцем однією рукою, щоб повернутися на майданчик. Давайте ось включаю третю передачу і вертаємось назад. Дякуючи тому, що тракторець досить довгий, на ньому комфортно. Резина також м'яка, що також додає комфорту в їзді. Тахометр працює, рівень дизелю в боку показує, температуру показує. Так, пробуємо розвернутися. Трішки вперед, трішки назад. Ось і ми вже тут розвернулися. Зверніть увагу, на майданчику місця мало. Запаркувались, нейтральне положення, щоб нікуди трактор не покотився, зафіксували на ручник. І йдемо дивитися, що у нас робиться під капотом. Ось так. Раз, два. Раз, два. Зняли бокову кришку, бачимо паливну апаратуру. Зверніть увагу на стан. Паливний фільтр, як і масляний, і масло ми замінили. Акумулятор стоїть новий, повітряний фільтр стоїть також новий. Бак знаходиться під панелькою приборів. Гарно все виглядає. Бачимо, заливна горловина масла, передній міст. Відкриваємо ще з цієї сторони.
В принципі, все те саме. Ось тут табличка з інформацією про двигун. Об'єм двигуна тисяча чотириста сантиметрів кубічних, двадцять кінських сил, дві тисячі чотириста робочі оберти, дві тисячі п'ятсот сімдесят п'ять максимальні. Ну і там, в принципі, номер двигуна видно. Ось тут, бачите, зручно міняти паливний фільтр. Такий ось вигляд. Добавлю газку. Гарна, чистенька робота двигуна. Давайте. Ось виведений сапунчик. Білого диму не виявлено. Ховаю його назад. Ну і глушиться трактор ключем. Ну що ж, і переходимо до висновків. двадцять кінських сил, досить важкий тракторець, вага біля тони. З хорошою оптимальною колією фрезою метр сорок. Вартість такого тракторця складе шість тисяч сто умовних одиниць. Якщо вас зацікавила дана модель, не гайте часу та телефонуйте на номер компанії, уточнюйте у менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас величезний вибір японської техніки на будь-який смак. Тому заїжджайте та купуйте в Totus Traktor. Очікуємо вас. До зустрічі!